Дивіться, що це ми ще тут получили. Ух ти, дивіться, які підставочки гарні. Ну, де ви таке візьмете? Ну, гляньте, яка прелість. Це самі мої такі кохані лапки. Коротше, така сама, бачите, які антенна, яка гарна. Ну, вона ж прикрасить е, в, у кожного. Дивіться, яка прелість. Для декора просто огонь. Так. Підсвітло. Так, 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 так. Може, не дуже видно. Так. Так. Хто там у нас? Так, красотінка. Ще будемо курвятися, дивитися, що ж тут ще є. А, тут ще є, до речі. Це ж не тільки. А сваті скільки прийшло. До речі, саме мій такий улюблений кремчик. Він органіка із серії преміум. Днівний. До речі, набори з них є дуже гарні такі денні, ніч. Там все, о, ще які. Це пахощі. Лакме. Ні, ну це вообще, вообще, вообще. Люблю я такі речі, коли щось таке цікаве приходить. Так, ну сухий шампунь. Ландиш. Пішла я працювати. Це мала так їсти наробити. Де вже я буду їсти робити? Вже піду товар відкривати. Де ж воно? Що додати? Ні, ну двісті п'ятдесят пігулок у мене ще не було. Ви ж уявляєте, так? А ще шалики. Не шалики. Ось є шалики. Це шовкові шалики. У нас вони були, є густинкою і є шалики. Вони дуже такі ніжні, такі прям, дивіться, така прям прелість. Це... Ой, ой, зараз я намагаюсь одною рукою. Я, звісно, блогерша. А Ендрю не можна. Яка прелість. Шаленьке, шаненьке. Коротше, як їх фоткати, не знаю. Як вам будете дзвонити, буду вам знімати відео, показувати. В общем, їх тут багато різних.